Що такий проміжний результат маємо. Наробив купу отворів для розміщення кнопок, регуляторів. І так отвори для повітря. Так воно тут буде знаходитись. Не показував пробіжні варіанти, бо там ну, дуже вже багато всього мілочовного виходить. Ось. Тут поставлений регулятор з двадцяти п'яти копійок, а не десять копійок. Що десять копійок, ну, щоб товщину стінки забезпечити. Також тут, тут холдер, воно все влазить біля холдера. І також, як бачимо, вентилятор стоїть під деяким кутом. Ну, більший кут не можна зробити, тому що тут корпус довелося б більше зробити, вище. А корпус у нас під висоту холдера має найвищу точку, ну, щоб його не розтягувати. І ось тут е, так виступають болти під таким кутом. Тут ще третій є, зараз я відкрутив, бо там трошки підганяю. Під таким кутом стоять ці, як я їх зробив, в закльопки підклепав одну стінку, щоб вона впиралася. І в такому положенні під кутом розклепав. І потім нарізав різьбу. Все просто. <laughs> І так три рази. Четвертий в мене не вийшов, тому що дуже сильно не співпадає отвір. Ну, там трьох достатньо. Там навіть і одного достатньо. Насправді. От, і так воно все компонується тут. І трошки підігнав, там знизу не видно. Трошки підігнав е, площину під оцей от регулятор. І регулятор ближче. Так він зроблений. Основні допрацювання. Ну, їх тут багато, як бачите. Але основні це налагоджене нормальне охолодження через те, що притуляється алюмінієва пластинка з цієї мікросхеми, яка найбільше гріється до металевого корпуса, і цього вже достатньо, щоб там температура не піднімалась вище сорока градусів. Також Підігнаний оцей дросель, він теж торкається напряму до металевого корпусу. Він теж трохи гріється. Також зроблено оцей регулятор по центрі, така якби викруточка, отверточка. І воно реалізовано через двадцять п'ять копійок. Крутячи отак, ми получаємо від семи вольт до чотирьох вольт. Ну, від мінімуму до максимуму, який я можу нагрузити цей двигун. І, і зверху ця балабушка, вона буде впиратися від мінімуму до максимуму. Там буде упор приклеєний. От, тут Україна ще лишилася надпис. Також оцим приклеєним суперклеєм я позаклеював, там є ще одні клеми для припаювання, їх позаклеював, щоб не було зам-, короткого замикання, бо там є, якщо її замкнути, то буде видавати чотири і три вольта на акумулятор. Тут теж воно, ну, захищає, скажімо так. Захищає цю мікросхему, тому що вона була не захищена. Ну, доволі, одночасно доволі легко крутиться, але самовільно не крутиться поки що. Але я все одно сюди ще зроблю таку термоусадочку і загну її, щоб вона притулялася до цієї площини і по ньому ще скользила і терлася, і ще більше притормажувала. Тут воно спаяно. Тут не зігнуто, а спаяно. Розрізано навпіл під кутом сорок п'ять градусів. Ну, так кусають кусачки і спаяно. Так само і до копійки воно припаяно. Ну, соосність тут є. Там видно цей регулятор, який має крутитися. Ну, він крутиться, в общем-то. Е, в телефоні буде тільки через Type-C зарядка йти. Тут я не став нічого дублювати, бо місця немає. Ось. Ну, так це виглядає. Тут підшліфовано під магніт. Туди буде вклеюватись магніт. Тут для ця підшліфовка несе в собі дві задачі. З одного часу він, ну, перша задача, воно укріплює магніт, щоб було до чого прикріпити його, приклеїти міцніше. І трошки його забирає з площини вентилятора, щоб він менше перекривав повітряний поток, тому що він трохи виступає. Ось такий магніт, круглий. А той, що був в комплекті, маленький, його не вистачає, він і менший, і тонший. А не вистачає його тому, що я магніт змушений забрати від площини телефона. Відповідно, магнітні сили зменшуються і воно вже менше примагнічує, а змушений того, що отут на ту відстань, яку я піднімаю магніт від телефона, там буде проходити повітря для охолодження, тому що це найгарячіше місце. До речі, видно, як усадку, зробила усадку епоксидка і проявилися волокна склотканини. Коли воно було свіже-свіже, усадки цієї не було, було гладеньке, тепер усадка є. От, ну, такий корпус. Тут треба буде підрізати, зрізати потрібну довжину. Я м- настройку роблю на оцих вентиляторах, які ненадійні, а потім поставлю туди нормальні, щоб в процесі настройки їх не пошкодити. Допрацювання холдера зішліфував тут низ, щоб він гарно приліг до дна і приклеївся. І також додав ось тут такі обмежувачі з гетінакса, які виступають трошки далі, ніж клема, там буквально пів міліметра. І це не дасть, це захист від переполюсовки. Тобто так можна буде підключити акумулятор, якби плюс ниряє туди між гетінаксами, а навпаки, ну, якщо акумулятор навпаки, по-перше, він якби сюди не влазить, як бачимо, він не, не захоче ниряти, бо я там зроблю теж захист від випадкового цього. Тут буде якби трошки таке обмеження, щоб туди спочатку треба було нирнути. Ну, а якщо все-таки ми захочемо його туди засунути якимось чином, то тут, не знаю, як би там показати. Коротше, контакт клема не достає до того контакту. Ну, там буквально пів міліметра. Я включив підсвітку, але все одно туди фонарик не, не добиває.
От видно, що чорне дно видно замість блискучого контакта. Коротше, там пів міліметра є. От, і ще буде доопрацювання для чорного дроту. Я в одній з цих канавок, ну, зроблю болгаркою пропіл, щоб проложити там цей чорний дріт, того що ну, настільки там компоновка, тугенька компоновка, що ну, немає куди чорний дріт проложити. Ну, в принципі, можна було як сюди спускати, але він тут буде теліпатися, а там проложимо, да і все. Вставляємо кнопочку. Деякий час думав, як його краще так чи так. Ну, так мені трохи краще. Ось так мені трохи краще, того що так для проводів буде краще місце. Того так. Дивимося, як вставляється. Вставляю перший раз, того що боявся, що не витягну. Отак воно підігнано. Защолкую. Хоп-хоп, все, воно тепер тримається. Ну, звичайно, я суперклеєм його підклею. Ну і по дизайну ця лінія трошки співпадає з цією лінією. Ну, не зовсім, що це було б найнеобхідніша <laughs> ця найнеобхідніша умова, але тут так виходить несиметрично зарядна ю ес бі відносно цього айфоновської зарядки. Ну, щоб вже взагалі все не вибивалося з одного стиля, то якось я пробував робити. Воно не сильно пробував, якби як подумав про це, то зробив його більш-менш рівно, да і все. От, далі. Що я робитиму далі? Зараз припаяю сюди проводки з термоусадкою, загну їх, хоп-хоп. І, і туди наближу холдер. Холдер буде отак стояти. Ось. Щоб наближу його туди ще на цих кілька міліметрів, щоб ну, тут був найбільший вихід повітря. Тих п'ять міліметрів мені це дасть. Ну, чотири міліметри точно. О, ні, там п'ять міліметрів буде туди далі. Потім просверлю отвори, приклепаю закльопками і приклею клеєм. От.
Так що паяємо проводки. Ну, а по ремонтно-пригодності можна буде підковернути його, воно вийде і паяти з цього боку. В принципі, просто я зараз таким чином задам йому необхідну тут габарит, щоб влізли всі контакти. Настраюю мінімуми і максимуми регулятора потужності і вольтажа. Ем, Получається, що настроїти його можна лише з навантаженням, яке буде до цієї мікросхемки причіплено, тому що без навантаження нема стабілізації напруги, і от воно пригає, ну, майже до десяти вольт. От вісім з половиною, дев'ять і чотири. От я можу максимум нажати. дев'ять шістдесят вісім максимум показує, пригає, а має бути сім вольт. Але якщо це мінімум, от воно опять пригає. Але якщо я підключу вентилятор, який тут має бути навантажений, то е, мікросхема стабілізує. Ну, підключаю я не той вентилятор хороший, а той, що гіршечкий. От, закрутився вентилятор. І мікросхема чітко стабілізувала, ну там сім і один вольт. Відключаю, вентилятор знов починає пригання. Знов включаю, виходить стабілізація. Тобто ця мікросхема не вміє стабілізувати вольтаж без навантаження. Відповідно, різне навантаження буде мати різне, ну, різні оці початкові вольтажі без навантаження. Ну, хто понімає, той понімає, просто мало сплю, заговарююсь. Так вот, ну що, зараз я сюди приклею якісь обмеження. От сюди, тут в проводах. Сюди приклею якесь обмеження, щоб цей цампельочок в нього впирався. Приклею і до пластика, і до металу. Користуюсь суперклеєм, не знаю, наскільки він довговічний, ну, наче так я його тестував, наче держить дуже хорошо. Ну, але де можна, я дублюю його і іншим механічним кріпленням. Ну от, продовжуємо. Ага, ну що хотів донести, що тестую я на цьому вентиляторі, який погірше буде, а той, що краще, в мене ще не підключений. От у нього лежить. Того, що один е, вентилятор я спалив уже. Просто випадково прокрутив далі регулятор і він згорів. <laughs> Якось цим не везе вентиляторам в їхній професійному життю. Ну, там його мало хто би ви, вижив би, бо якщо докрутити нижче сюди, воно ж по круговий це йде потенціометр, якщо нижче прокрутити, тут де деяке плато є чотирьохвольтове і далі крутанути, то виходить, що, що тут вже двадцять вісім вольт з цього боку. Я, ну, коротше, випадково прокрутив далі на двадцять вісім вольт і другий вентилятор згорів. Точніше, згорів, ну так, другий, перший перетерся, волосок, проводок, а другий я спалив. Ну, того, що вже я понімав, що треба тестувати. І щоб не ці підставляти, то вже під удар підставляв оці, що я не пускаю в вироби. Отже, запаяв проводки. Точніше, зробив доволі багато всього. Ось, ну, запаяв проводки. Зрозуміло, що з вимикачом, з розподільником, збільшенням потужності і вентилятором. Також приклеїв обмежувач, щоб воно сюди от впиралось і далі не йшло. І також цей обмежувач став тримачом кабельного каналу, так, так би мовити. Ці проводки просто виложив і приклеїв зверху, щоб не теліпались там. Ось у нас обмеження висоти. Тут буде стояти чехол силіконовий для телефона. Це обмеження висоти не можна перестрибувати. Ну і щоб цьому рухомому, рухомому упору теж нічого не заважало. Але тут буде ще такий ніпельок, який буде додатково додавати тертя. Також просверлив отвір. В чехлу ось видно.
Скловолоконна арматура світиться на сонці. Отвір на чотири, скловолоконна арматура на чотири. Туди її засунув і приклеїв. Це воно тут так гарно тримається, але це дасть додаткову впевненість, що міцність того, що тут буде і штекер засовуватись, і крутілка нажиматися. Ну і так може десь впасти, щоб не відскочило від цього клею, того тут є такий от упор вклеєний в отвір. І також оцей обмежувач з Гетінакса, він теж вклеєний сюди великою площею опори. Ось він аж тут закінчується. І вклеєний сюди в торець. Підшліфовано, підігнано і вклеєно. Тобто він сюди вклеєний, вверх воно не буде давати йому війти і вбік. Ось. Ну, я би тут, звичайно, ще би додав механічне кріплення, але я думаю, що цього вже достатньо. Так, що ще з такого, що не видно. Так як вентилятор висить під деяким кутом вверху, то щоб його можна було прижати цим гвинтом, не боячись порхнути далі, там є теж приклеєний з Гетінакса такий обмежувач. Зараз я спробую його показати. От він там коричневий видно. Ну, краще я його не покажу. І також тут є теж обмежувач приклеєний. Тобто він впирається сюди і тут просто приклеєний. Це щоб чисто не, не притягнути. Тобто кут тут витриманий при закладці цих закладних різьбових, але от якщо тягнути далі болтом, то він може провалитися. Далі приклеїв тут магніти два. Один оцей, що був в, в чохлі, маленький, тоненький, і додав ще круглий, більший, щоб збільшити потужність, тому що тут є віддалення від самого корпусу телефону для того, щоб тут повітря проходило, його охолоджувало, відповідно магнітні сили ослаблені, їх треба збільшити. Того два магніта.
Трошки воно перекриває тут повітряний поток для лопастів, ну але все одно тут вхідні і вихідні отвори задушені відносно цього проходного самого вентилятора, того якби це невеликий гріх. Ну і е, пам'ятаєте, що тут зашліфо, зафрезеровано було туди в стінку, щоб він там впирався, цей круглий магнітик. І також я додав скло арматури ще один такий ліпуху, яка теж приклеєна і додатково тримає. Ну і цей магніт тримається магнітними силами, то що він примагнічений до цього шляпки болта, торця шляпки болта. Ну і тут так підігнаний торець шляпки болта, що він був в рівень з корпусом вентилятора, і воно там теж приклеєне до корпусу вентилятора. Це, якщо потрібно буде міняти вентилятор, трошки ускладнить демонтаж, треба буде його акуратно, ну, якби піднімати або розігрівати просто тут. Ну, просто феном розігріти, воно відпускає його суперклей. Головне тільки акумулятор витягнути, тут більше всього не боїться температури. І тут теж вентилятор поки що, і капля клея тут ну, скапнув трошечки клея, щоб не дрібіжало. Також тут в холдері отвори я посверлив і роззінкував під закльопки. От з цього боку воно вийшло. І що? Ну і тут буде оцей от чехол туди ставитись. От, магнітні сили його тримають, видно. Піднімають. Не, не ідеально, не так, як воно може бути, ну. Якщо вже ставити ще потужніший магніт, вже воно м, починає впливати на магнітне поле цього вентилятора і, ну, не знаю, наскільки це критично, але вентилятор починає на звук працювати по-іншому. Ну, то зрозуміло, що його тягне в бік. І не знаю, наскільки це критично для вентилятора. Якщо потужніший магніт ставити, або якщо цей магніт здвигати сюди ще більше. Тобто він приближається ближче і теж починає суттєвіше впливати. Він теж впливає зараз, але на такій відстані майже невідчутно м, різниця в роботі, в звуці роботи вентилятора. Того я так залишив. Хоча по конструкції бажано було його сюди би здвинути міліметрів на п'ять хоча б. Ну, тут багато протиріч, доволі конструкція доволі таки компактна. І треба, щоб всім знайти компроміс. Ну і бажано, щоб цю зону ніяк не використовувати, того що тут же ж має бути повітряний поток йти. І також тут цей червоний провід плюсовий, я його теж приклеїв, щоб він там не теліпався. Суперклей пластик непогано клеє. І прижав, приклеїв і все. Тут цей кабельний канал. Таким чином я спаював. Якби, ну, отак лежать два дротики. Так лежать, так паяв і натягував термоусадку. От. Не вдоль, а отак. Так наче не рекомендують робити електрики з десятим розрядом і стажем в сорок років, але м, тут вполне це оправдано. Може не по ГОСТу, але отак вийшло компактно зробити. Є тут трошечки невідповідність, таких з п'ять міліметрів петелька, але вона ні на що не впливає. Нема ніякої натяжки, все якби і висить без натяжки, але і ніяких немає особливих м, прослаблень проводів, вони там не теліпаються. І де потрібно, я їх додатково приклеїв, щоб ну, не було від вібрації, щоб не теліпалося, щоб пайка не трісла. Ось. Ну що, зараз буду займатися з цим, з цим чехлом, але з цим чехлом теж є приколи. Коротше, приколи з чехлом. Ми довгий час, ну як довгий час, там нема довгого часу гратися. Шукали саме шкіряний. Шкіряний і недорогий. Ну, якби, як виявилось, це взаємовиключаючі параметри, хоча цей виробник п'яткою в грудь себе бив, що в нього шкіряний чехол, насправді це шкір-замінник. Ось, не знаю, це наскільки це гірше, це однозначно гірше, ніж шкіра, але наскільки це гірше, я не знаю.
Ось. Ну, наступного разу треба буде шукати вже не дешевий і шкіряний, а просто шкіряний. Ну, тоді вони там на iPhone гривень по п'ятсот-вісімсот ті чехли. Якийсь в цьому смисл немає. Так от, щоб отак мені треба його загнути. Ну, я тут вже трошки внедрився всередину, викинув звідти картонки. Ось. І тепер мені треба загнути так і так. Тут підрівняти. Ну, тут, скоріше всього, буде двойний заворот, щоб ці відкриті шви не було видно. І тут прошити треба буде. Тут прошивати не можна не прошивати, тому що воно прижимається закльопками. І тут теж буде закльопками прижиматися. Отаким чином. І буде воно доволі міцно. Виглядатиме не ідеально, так як воно могло би бути, якби його шити цей чехол на замовлення. Ось, ну, буде робочий варіант абсолютно. Тут буде три закльопки і все. Свою роботу робити буде. Може, трошки по дизайну воно виглядатиме якось не так, як має виглядати, але не так вже і погано воно виглядатиме. Тут треба лише третю закльопку зробити, третій отвір під закльопку. Так. Ну от уже я приготував кевлар, голочку, ниточку. Будемо робити, шевськими справами займатися. От. Ну, доволі багато треба чекати, бо коли робиться, суперклеєм приклею, він там хвилин десять-п'ятнадцять має постояти, бо якщо його налиєш трошки більше і він не висох, то це все лиється через отвори і приклеїться до рук, до пуза, до всього на світі. От, того приходиться на сонці його гріти і чекати, щоб воно засихало. Час.